Сьогодні справжнє випробування, четверта і п'ята команда чемпіонату України. Між ними лише один бал. І у випадку перемоги будь-кого з цих колективів, відповідно, команда, яка здобуде сьогодні повноцінні три очки, посяде поточне третє місце після того, як, власне, закінчиться вже, ну, формально п'ятий тур. Нагадаю, що це відкладений поєдинок п'ятого туру. Цей матч був перенесений через участь Дніпра один у Єврокубках. З'явилася відповідна стаття у регламенті цього сезону, з якою багато хто не згоден, але закон суворий і закону хочеш не хочеш, довелося дотримуватися. Вийшла команда на футбольне поле. Вітаються зараз Юрій Максимов і Віталій Пономарьов. Ну, якраз передачу в цю зону. Дальній удар у ближній кут Яків Кінарейкін невдало зіграв. Ну і, до речі, під час удару був фол. Ось Дмитро Кривушкін демонструє, що призначає штрафний удар. Тому що фол був якраз в момент, коли завдавався удар. Климчук. Удар Климчука в ближню дев'ятку, але не влучає Юрій Климчук. Непогано зараз стріляв, ввів стінку, перекинув стінку, але приземлити м'яч на висоту два сорок чотири не вдалося. Перед матчем студії говорив про те, що е, зараз класно виглядає атакувальні футболісти. Тим часом момент небезпечний. Можна пробивати на порожні ворота на Руніча. І Руніч не забиває! Василь Руніч в порожні ворота не відзначається забитим м'ячем. Як ідеально все зробив Денис Теслюк, як витягнув на себе і захисника, і голкіпера. Ще раз дивимося повтор. Тут Теслюк зумів у цьому фехтуванні продерться по Сватка, який висмикнувся, але м'яч не зіграв. Ідеальна передача, м'який пас на Василя Руніча. Руніч теоретично міг і притримати, тому що ніхто на нозі не висів. Але зрозуміло, що в таких ситуаціях просто потрібно виконувати завершальний удар першим дотиком, точно пробивати. М'яч звалився з ноги і звалився настільки серйозно, що там ледь не у бік кутового прапорця м'яч полетів. Хороша передача на Климчука. Климчук! Климчук м'яко зупиняє. Климчук з м'ячем. Климчук! Надалі стійці партнер. Климчук скидає на правий фланг. Прострільна передача! М'яч недалеко вибитий. Руніч. Руніч підібрав. Руніч можна пробити. Руніч пробиває поруч зі стійкою. Зараз мав шанс Василь Руніч задля того, щоб реабілітуватися. І, в принципі, непогано все зробив. Єдине, що підкрутити м'яч у дальній кут не вдалося. Не вдалося виконати. Ось цей класний пас. Зверніть увагу на нього. Здається, Богдан Слюбик віддав цю передачу. А там зона правого центрального, правого захисника. Олексій Сич був вище. Здається, саме Богдан Слюбик віддавав цю передачу. Це головна сіль цієї атаки. Немає ані фолу, ані офсайду. Удар! У дальній кут, діагональний удар у виконанні Дениса Теслюка, але не поцілив дев'яносто перший номер Дніпро один на підбиранні Гуцуляк. Піхальонок. Піхальонок, непогана передача на Філіпова. Філіпов. Філіпов один один проти Слюбика. Філіпов потрібно йти на загострення. Філіпов віддає під удар. Удар! І Герета виручає добивання. М'яч у сітці, один нуль стає рахунок. На центр поля вказує арбітр. Зараз Філіпов, як він витримав паузу. Як він віддав на Гуцуляка. Ну ось майстер, як говорять.
Зараз дуже якісно взяв паузу, потягнув на себе Слюбика. Слюбик не мав права, відповідно, вже реагувати на забігання Гуцуляка, тому що Філіпов був перед ним, і Філіпова не можна було залишити. Гуцуляк не забив, Герета потягнув удар, але з відскоку саме Олександр Філіпов доїв цю атаку. І один нуль на користь Дніпра один стає рахунок у цьому матчі. Зараз, я думаю, багато хто буде згадувати футбольне прислів'я про те, що не забуваєш, ти забувають тобі. Дійсно, рух був активнішим, рух був продуктивнішим, але ефективнішим. В дебюті поєдинку виявився Дніпро один. Ось дивимося повтор цього епізоду. Не встигли за Гуцуляком партнери. Там Віталій Роман летів, намагаючись наздогнати. Ось в центрі поля, зверніть увагу на дальньому плані. Тут в плані просто дистанційної швидкості Гуцуляк був набагато швидшим, набагато реактивнішим за своїх суперників. Центр, хороша передача на Філіппова. Далі прокотив момент. Піхальонок забиває другий Олександр Піхальонок. два нуль стає рахунок на користь Дніпра один. Провалилося зараз в центральній зоні, але тут більше питання до опорників, до футболістів середини поля, які проігнорували знову підключення Олександра Піхальонка. Ну і знову, до речі, Філіппов був в епіцентрі подій. На Філіппова пройшла ця перша вертикальна передача. Ну і потім Філіппов ідеально в плані таймінгу і в плані розміру передачі покотив на Олександра Піхальонка. І Піхальонок спокійно, як шар в лузу більярді, скотив у дальній кут. два нуль стає рахунок і демонструють Марка Сапугу. Цілком можливо, що це його провина. Ось дивимося повтор. Ну так, Сапуга не добіг. Сапуга не добіг за своїм футболістом, і підсумку за спиною у Сапуги опинився, а точніше, Сапуга опинився за спиною Піхальонка, і Піхальонок чисто вийшов. Ну, по суті, це ситуативний такий пенальті. Там Євген Селезньов, Мирон Маркевич. Легендарні постаті для українського футболу. Зараз перехопив і дальній удар вирішив завдати Слюбик. Зверніть увагу, як високо опинився Слюбик, пішовши до Олександра Філіппова. Ось те, про що ми говорили, індивідуально всіх розбирають футболісти. Немає через кого ввести м'яч у гру, тому змушені ось таку довгу передачу віддати. Забігає Філіппов, йде на нього передача, Дідик. Запускає собі за спину Філіппов. Філіппов пробиває. Герета зараз відбиває. Ну, знову на рівному місці. Ситуація один один, але не розібрався Роман Дідик, і чудова нагода була Олександра Філіппова забити. Ще раз дивимося повтор. Ось момент передачі. Зверніть увагу. Дідик контролює Філіппова, контролює м'яч, озирається на м'яч, але не підбирає якраз траєкторію свого руху оптимально для того, щоб зустрітися з м'ячем. І в підсумку на рівному місці м'яч прилітає до ніг Олександра Філіппова. Отож, зараз на початку другого тайму якраз Руніч грає на позиції правого півзахисника. Момент небезпечний, боковими ножицями завдає удару Денис Теслюк, але ну, не сильно пробив Денис Теслюк, і в підсумку це не завадило голкіперу забрати м'яч до своїх рук.
Так, дивлюся вже інформаційне табло у руках. Тим часом момент! Пастух пробиває поруч зі стійкою! Це навіть не Пастух, а Марко Сапуга опинився на ударній позиції. Ось Дніпро такі моменти реалізовує. І в цьому головна перевага. Тому що якщо брати сумарно гольові шанси сьогоднішнього матчі, я думаю, що у Руха їх було не менше. Ось ситуація приблизно та сама, коли забив Олександр Піхальонок. Ну, Піхальонка скільки там? тринадцять метрів було, тут п'ятнадцять метрів. Рубчинський. Мірошниченко продирається, прострільну передачу виконує удар. І по розвороту ми зараз пощастило, тому що Філіппо був знову наодинці. Ось наскільки неуважно відіграли, скільки там секунд формувалася атака на лівому фланзі. Ну, порядка десяти секунд намагалися Мірошниченко, Рубчинський що створити. Момент з лету удар про собою Грете. Добивання немає. Піхальонок. Назад передача. Далеко відпустив Богдан Лєднєв. Не зумів як слід підібрати м'яч і реорганізувати атаку своєї команди. Піхальонок, Піхальонок, Піхальонок проти двох. Піхальонок падає, немає фолу. Є можливість контратаки. Теслюк набирає швидкість. Теслюк. Теслюк з м'ячем, Теслюк за ним Мірошниченко, але не встигає. Теслюк прокидає на Квасницю. Неточна передача Олександр Сваток перехоплює м'яч. Богдан Слюбик біля м'яча. Слюбик, який двічі забивав вже у цьому сезоні. Зокрема, красень гол поклав. Ну, приблизно з такої дистанції ворота донецького Шахтаря якраз у ці праві по кадру ворота. Слюбик дальній удар небезпечно. Кінарійкін витягує. І знову було вкрай небезпечно. Метрів тридцять п'ять до воріт. І Слюбик хорошо тандерболта зараз зарядив. Ну і Кінарійкіну було дуже важко, тому що тут не те, що ловити, парирувати такий м'яч. Сваток вперед, довга передача, хороший пас на Гуцуляка, Гуцуляк, Гуцуляк перший на м'ячі, Гуцуляк віддає назад, удар з лету Богдана Лєднєва не вийшов, зараз все ідеально, який трикутник розчертили, яка геометрія цієї атаки, довга перша передача, класний пас. Здається, Сваток віддав якраз на Гуцуляка, ну і Гуцуляк зряче віддавав назад у другий темп. Знову Слюбик біля м'яча. Розбігається Слюбик, Слюбик низом пробиває у дальній кут, але не влучає. Сам себе спіймав на думці і готувався Слюбик зараз до удару, що ось якраз з цієї позначки він забив ворота донецького Шахтаря приблизно, ну там буквально метр, можливо, два метри. Едсон, навісна передача на дальній кут, момент, Сапуга! Удар! І поруч зі стійкою! Роман Дідик супершанс зараз мав. Сапуга виграв повітря, виграв е- другий поверх, але забити Роману Дідику не вдалося. Ще раз дивимося повтор. Не було положення поза грою, тому що завчасно вбіг Володимир Адамюк, і саме він залишив у правильному становищі Марка Сапугу.
Соломон і Карабін біля кромки поля. Там у власного партнера по команді, до речі, в Теслюка влучив. Пробивав та по воротах Роман Дідик. Влучав у ствір воріт. Марко Сапуга навіс. Небезпечно Едсон не зумів пробити. І контратака два в один зараз у Дніпра один. Кількісна перевага на користь дніпрян. Є можливість для розвитку атаки. Філіппо притримав. Філіппо, Філіппо віддає далі. Ну, Мірошниченко пропускав, тому що він був в офсайді. Гуцуляк. Гуцуляк пробиває, добивання немає. Вибиває Ілля Квасниця. Зараз Мірошниченко навмисно просто виходив, ігноруючи цю передачу, для того, щоб не було натяку на офсайд, тому що положення поза грою, очевидно, він перебував. Тому він не торкався м'яча. Там вже арбітри, якби був гол, вирішували, наскільки це активний чи пасивний офсайд, але відзначаємо, що Гуцуляк не переграв Герету. Зараз ще один момент може бути у Руха. Квасниця! Квасниця не зумів пробити. Там важка була висота польоту м'яча на рівні стегна летів м'яч, і важко було згрупуватися якось, відреагувати на цей короткий рикошет, який полетів від ноги захисника. Тож Дніпро один сьогоднішній поєдинок виграє, перериваючи тринадцятиматчеву безпрограшну серію Руха на своєму полі. Феноменальний прорив команди Юрія Максимова, яка дуже додала. Зараз підійшов Максимов першим ділом до кого? До Семена Шлончака, якому він напіхав повну торбу протягом цього матчу. Перепросив перед Семеном Шлончаком. Ну, зрозуміло, що це нерви, зрозуміло, що це трохи емоції.